Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Павло в'язень у Римі. З часу корабельної аварії минуло 3 місяці. Павло та його супутники знайшли інший корабель, що прямував до Італії. Це був єгипетський корабель з Олександрії. Він зимував на тому ж острові Мальті. Отож, вони піднялися на берег і відплили. Після 2 зупинок у дорозі корабель нарешті зайшов у порт неподалік від Рима. Там Павло знайшов місцевих християн, які запросили подорожніх зупинитися в них. Звідти через 7 днів вони вирушили до Рима. Християни в Римі, почувши про прибуття Павла, вийшли його зустрічати. Павло був дуже вдячний вірним, що прийшли зустрічати його. Це зміцнило його на дусі. Прибувши до Рима, Павло залишався в'язнем. Коло нього завжди перебував вартовий. Однак римляни дозволили Павлові жити окремо. Через 3 дні по прибутті Павло скликав місцевих юдейських провідників. Павло розповів їм про свій арешт, суди та про те, що вимагав суду римського імператора Кесаря. «Я хотів познайомитися з вами», – сказав їм Павло. «Я також хотів розповісти вам, що Христос, Божий Син, уже прийшов. Це Ісус». «Ми не чули про тебе нічого поганого», – сказали вони, «і хочемо тебе послухати. Ми нічого не знаємо про християн. Знаємо лише, що їх всюди переслідують». Отож, у призначений час до Павлового дому прийшло багато людей. Він розповів їм, що у Старому Завіті сказано про прихід Христа. Дехто увірував, інші ні. Потім Павло сказав їм, що добра новина про Ісуса призначена не лише для юдеїв, але також і для поган, людей, що не були юдеями. Павло прожив у Римі ще 2 роки. Він винаймав будинок, куди приходили всі охочі послухати його проповіді про Боже Царство. Багато людей почули про Ісуса. Багато хто прийняв його як Спасителя. Павло не припиняв розповідати про Ісуса, і ніхто йому не перешкоджав.